У цьому відео ви дізнаєтесь покрокову інструкцію реєстрації новонародженої дитини в Польщі, які документи підготувати та куди звертатись. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Раді вас вітати на нашому каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Процедура реєстрації громадянина України, який народився за кордоном, складається з двох основних етапів: отримання документу про народження та отримання посвідки громадянина України. В Польщі документ про народження дитини називається акт уродження і видає його управління цивільного стану Urząd Stanu Cywilnego. Спочатку, відразу ж у пологовому, батькам надають карту уродження, скерування до ужонду. У ньому вказують дату і час, коли в ужонді можна отримати свідоцтво про народження дитини. Звертатися потрібно до відповідного ужонду за місцем народження дитини. Тобто, якщо батьки мешкають у Варшаві, але дитина з якихось причин народилась в Кракові, то реєструвати її потрібно буде в Кракові. Щоправда, батьки мають право звернутися до ужонду за місцем проживання, а звідти заява буде надіслана до ужонду місця народження. Така реєстрація буде тривати довше. До Urzędu Stanu Cywilnego подати заяву про реєстрацію потрібно впродовж 21 дня від моменту народження. Подавати заяву може батько або мама. При особистому поданні заяви потрібно мати при собі закордонний паспорт. Якщо батьки перебувають у шлюбі, то також потрібно подати копію свідоцтва про укладення шлюбу. Усі ці документи повинні мати присяжний переклад, якщо вони видані не польськими державними органами. Якщо батьки дитини не перебувають у шлюбі, то від батька буде потрібна заява про визнання дитини, аби працівник ужонду міг вписати його у свідоцтво про народження. Також, якщо пара не взяла шлюб, то на реєстрацію повинні бути присутні обоє з батьків. Якщо дитину реєструє самотня мама, то польським законодавством передбачено три варіанти, яка інформація буде вписана щодо батька дитини. Така мама може вказати ім'я та прізвище біологічного батька дитини, вказати будь-яке ім'я та своє прізвище чи не вказувати нічого. Тоді працівник сам обере ім'я та прізвище, які впише в графу «Ім'я ойця». В такому випадку скорочене свідоцтво про народження буде виглядати звичайно, а в повному тексті свідоцтва в графі «Уваги» буде зазначено «Dane ojca są fikcyjne». Заяву на реєстрацію новонародженої дитини можна подати особисто або через інтернет на порталі Obywatel.gov.pl. Для подачі заяви онлайн потрібен цифровий підпис або профіль на ePUAP. При реєстрації батьки можуть вільно обрати ім'я для дитини. Воно може бути подвійне, але при тому існують деякі правила. Обираючи ім'я, батьки повинні пам'ятати, що ім'я і прізвище в польському свідоцтві про народження повинно бути написане так, як в майбутньому паспорті, а прізвище як в закордонному паспорті батьків. Тому батьки мають завчасно підготувати та представити для свідоцтва про народження ім'я дитини таке, яке б вірно перекладалося в присяжного тлумача на українську мову.
Батьки обирають прізвище дитини, спільне прізвище подружжя або прізвище матері, або прізвище батька, або ж подвійне прізвище, складене з прізвища батька та матері. В результаті процедури реєстрації батьки мають безкоштовно отримати перший екземпляр скороченого акту народження та за бажанням одразу номер песель та мельдунок дитини. Проте можуть бути і такі випадки, коли працівники наполягають на оформленні песелю та мельдунку вже після отримання паспорту. Важливо! Як правило, в ужонді видають скорочений варіант свідоцтва – skrócony odpis aktu urodzenia. Проте для подальших юридичних дій необхідно отримати його повну версію – zupełny odpis aktu urodzenia, за яку стягують гербовий збір. Разом з тим, польське законодавство звільняє від його сплати, якщо документ необхідний для виконання певних дій. Серед них є і отримання паспорту, тобто набуття громадянства. На цей нюанс варто звернути увагу працівників установи. Отримавши свідоцтво, можна розпочинати процедуру оформлення набуття громадянства України дитини за народженням. Вам потрібно звернутися в консульство або консульський відділ Посольства України в Республіці Польща. Для того, щоб отримати довідку про набуття громадянства України новонародженою дитиною, вам необхідно мати при собі заповнену заяву, оригінал повного витягу з акту про народження дитини та його присяжний переклад українською мовою, а також закордонний паспорт одного з батьків, того, хто подає документи. Буде достатньо присутності одного з батьків. Потрібно принести як оригінали всіх цих документів, так і копії. Також ми знайшли інформацію, що в деяких ужондах можуть запросити підтвердження легального перебування в Польщі батька та матері. Процедура оформлення громадянства може тривати протягом місяця. Подбайте про те, щоб у вашої дитини був проїзний документ для виїзду за кордон. Це питання можна трішки відкласти, але тим не менш не варто з цим затягувати. Тут є два варіанти дій. Якщо батьки з дитиною хочуть залишитися в Польщі, то потрібно буде оформлювати закордонний паспорт громадянина України. Якщо ж у їхніх планах одразу поїхати із дитиною до України, то можна отримати посвідчення особи для повернення в Україну, так званий білий паспорт. Та потім виїхати до України з метою виготовлення паспорта дитини. Для того, щоб зробити проїзний документ дитині, вам потрібно в першу чергу зареєструватися в електронній черзі для здійснення консульських дій на сайті Міністерства закордонних справ України. Також вам потрібно зібрати такі документи: оригінал та дві копії повного акту про народження дитини та його присяжний переклад українською, оригінал та копію довідки про реєстрацію дитини громадянином України, Оригінал та копію закордонного паспорту громадянина України батьків. Оригінал та копію карти побиту батьків, якщо є, або копія сторінки із візою, також якщо є. Документ, який підтверджує місце реєстрації батьків на території Польщі, наприклад, умова оренди житла, мельдунок або песель, фотокартку вашої дитини розміром 10 на 15, підтвердження оплати консульського збору та нотаріально засвідчену заяву згоду на оформлення паспортного документа від другого з батьків у разі відсутності при поданні документів на паспорт дитини другого з батьків. Якщо ж вам треба оформити документ для повернення в Україні, ви можете отримати посвідчення особи на повернення в Україну, так званий білий паспорт. До заяви необхідно додати одну фотокартку розміром 3,5 на 5,5, повний витяг свідоцтва про народження, його присяжний переклад українською мовою, а також закордонний паспорт громадянина України одного з батьків. Для отримання посвідчення не потрібно реєструватися в електронній черзі для здійснення консульських дій. А достатньо прийти до консульської установи у час, визначений її графіком для роботи з громадянами. Також це можна зробити одночасно з поданням заяви на отримання довідки про реєстрацію дитини як громадянина України. Отримання посвідчення особи на повернення в Україну є безкоштовним і видається для дитини в той самий день. Такий документ дійсний протягом 30 днів з моменту видання. І саме в цей час батьки з дитиною повинні повернутися в Україну. Реєстрація дитини, народженої в Польщі, для багатьох українців на перший погляд видається доволі непростим завданням. Проте, насправді, як ви могли побачити, зареєструвати новонароджену дитину не так складно, як може видатися. Якщо батьки вже знають, куди і які документи подавати після народження дитини. Поділіться цим відео з майбутніми батьками, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. З вами була Альона та YouTube канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!